Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо вогнезламостійкі сейфи українського виробництва торгової марки «GRIFFON» серії F тридцять C L один. Це унікальна лінійка продукції, що здатна одночасно захищати цінні речі від зламу і дії вогню. Модельний ряд включає в себе три типи розміру – тридцять, п'ятдесят та сімдесят сантиметрів. Для зручності двері в сейфі відкриваються на сто вісімдесят градусів. Є внутрішня знімна полиця, яка горизонтально розділяє простір всередині на два відділи. Серія F тридцять C L один сертифікована згідно першого класу опору до зламу і відповідає класу вогнестійкості L F S тридцять P, що свідчить про витривалість до дії високих температур протягом тридцяти хвилин. У разі пожежі здатен витримати нагрівання ззовні до тисячі градусів Цельсію, при цьому не перевищувати температуру тління паперу всередині сейфу. Захисний шар корпусу та дверей – вогнезламостійкий бетон товщиною п'ятдесят п'ять міліметрів. Сейфи оснащено термострічкою БАСФ, яка застосовується по периметру дверей. Під дією високих температур вона збільшується у два-три рази та запечатує отвір між дверима та корпусом сейфу. Для захисту від висвердлювання і вибивання замків та ригелів передбачено сталеві, гартовані, леговані пластини. З метою запобігання несанкціонованому переміщенню сейфи оснащено спеціальним анкерним вузлом для кріплення до підлоги. Це забезпечує надійну фіксацію. Двері сейфа замикаються за допомогою ригельної системи тристоронньої дії. Серійно сейфи випускаються у двох кольорах – комбінований сірий і матовий чорний. У даній модифікації застосовується чорний кодонабирач та чорна ручка-штурвал. Також запропоновано три модифікації сейфових замків: ключовий замок, кодовий механічний замок та кодовий електронний замок.
Тож, якщо вам потрібен надійний сейф для зберігання ваших цінностей та важливих документів, зверніть увагу на сейфи серії F тридцять C L один. Вони об'єднують в собі властивості вогнестійкості та зламостійкості. Дякуємо за увагу!